Як і у будь-якій іншій грі, у Dune Awakening кожен знайде для себе щось своє найцікавіше. Хтось буде захопливо вивчати технології і намагатися досягнути якомога швидше, якомога вищого рівня. Хтось буде займатися розбудовою бази і вивчати всі ті можливі структурні компоненти, які дає змогу вивчити гра. Хтось буде займатися квестами, хтось буде якомога швидше намагатись добратися до глибокої пустелі, щоб таки відчути на собі справжній П В П. Який би з напрямків гри ви собі не обрали, вам точно стане у нагоді можливість швидко пересуватися вертикально, мати збільшене здоров'я, збільшену витривалість, стійкість до сонця та отрути, а також можливість використовувати деякі дуже корисні техніки бою проти ворогів. Вітаю, пані та панове, мене звуть Кипінь, і в цьому відео я розповім вам про наставників у грі Dune Awakening, де їх знайти і яку користь вам принесе їхнє навчання. У грі існує п'ять різних спеціалізацій, які може мати ваш персонаж: піхотинець, ментат, планетолог, майстер меча та бене гессерит. Ви можете мати навички з різних спеціалізацій, проте для того, щоб розблокувати різні рівні, і навіть для того, щоб розблокувати основи кожної спеціалізації, вам треба буде знайти наставників і пройти ланцюжок квестів, які вони запропонують. Почнемо ми з піхотинця, це досить таки спрямована на дальній бій спеціалізація, і абсолютно необхідними, на мій погляд, у ній є дві навички. Одна з них – це шигаструн кіготь, друга з них – це антигравітаційна граната. Шигаструн кіготь фактично дає вам можливість пересуватися вертикально, наче ви людина-павук. Просто прицільтесь у якусь поверхню і далі застосуйте шигострун кіготь, і він вас піднесе або притягне до цього об'єкту досить таки швидко. Враховуючи те, що у грі досить таки багато вертикальності, важко переоцінити, наскільки корисною вам буде ця навичка. Наставника, який навчить вас основам спеціалізації піхотинець, ви зможете зустріти на першій локації, яка називається Південна Западина Хага. Вам треба буде дістатися торгівельного посту Верховина Грифона, і всередині торгівельного посту ви знайдете ен пі сі на ім'я Гавурі. Поспілкуйтесь з ним, і він вам дасть певне завдання, виконавши яке ви зможете відкрити основи спеціалізації піхотинець. Для проходження навчання спеціаліста по спеціалізації піхотинець, а також для проходження навчань у всіх просунутих наставників, я наполегливо рекомендую мати розвідувальний орнітоптер, оскільки ви досить таки багато будете пересуватися між локаціями на глобальній мапі, такими як селище Харко, Западина Хага і також Аракін.
Просунутий наставник спеціалізації піхотинець знаходиться якраз в Аракіні. Від центральної площі вам треба піднятися вверх сходами і далі повернути наліво. Потім пройти по балкону досить таки далеко, майже в самісінький кут, і там ви побачите Кару Валк. Вам треба поговорити з нею і далі просто виконувати ті завдання, які вона буде давати. Після того, як ви виконаєте всі, ви отримаєте цікаві винагороди і також розблокуєте максимальний рівень навичок у спеціалізації піхотинець. Наступним у нас іде ментат. Ментата, який навчить основам цієї спеціалізації, ви знайдете на локації Розлом Хага у таборі Варти Розлому. ен пі сі на ім'я Самін Моро, її важко пропустити, оскільки вона стоїть зліва від парадного входу до Варти Розлому. Поговоріть з нею, візьміть її завдання, виконайте, і ви отримаєте основу спеціалізації ментат. Просунутий наставник ментатів знаходиться в Аракіні у глибині бару, який називається Самуський бик. Вам треба буде спуститися по сходах і зайти в самісіньку глибину бару. Там ви побачите блідого пана, який підсвічений лампою. Вам треба поспілкуватись з ним, погодитись виконати для нього певні завдання. І після того, як ви все виконаєте, ви отримаєте максимальний рівень спеціалізації ментат. Наступна спеціалізація є найбільш затребуваною у конструктивному плані. Це спеціалізація планетолога. Навички, які є у цій спеціалізації, дозволять вам видобувати ресурси по покращених рейтах. Тобто ви будете використовувати, припустимо, той самий ресурсний камінь або те саме поле піску або рослин, проте отримувати набагато більше ресурсів з тих самих джерел. Це стосується і видобування різноманітними ручними інструментами, і також видобування різопромінем, який буде розташований на вашому багі. Єдиний на даний час наставник-планетолог знаходиться на стартовій локації Південна западина Хага на пагорбі над імперською випробувальною станцією номер два. На відміну від інших наставників, до яких після кожного квесту ви будете повертатись і також одночасно брати новий квест на тому ж самому місці, цей пан буде досить таки багато подорожувати пе ве е локацією Западина Хага. Тому, якщо у вас виникають проблеми з тим, як його знайти, я зробив окреме відео щодо того, як пройти ланцюжок квестів цього пана. Посилання на це відео ви зараз бачите у правому верхньому куті.
Окрім того, що ви відкриєте максимальний рівень спеціалізації планетолог, пройшовши ланцюжок квестів Дерека Чинари, ви зможете також відкрити значну частину лору, який пов'язаний з тим, як, власне, Аракіс став таким, яким він є у подіях Дюни. Допомігши Дереку в його пошуках, ви розблокуєте максимальний рівень спеціалізації планетолог. Наступна спеціалізація – це спеціалізація майстер меча. Звичайного наставника ви знайдете на локації Джабаль Ейфрит у торгівельному пості, який називається Гостроверха вежа. Вам треба зайти всередину, і там ви знайдете персонажа на ім'я Арно, поговоривши з яким ви розпочнете ланцюжок квестів, який дасть вам основний рівень у спеціалізації майстер меча. Просунутого наставника у цій спеціалізації ви зможете знайти у селищі Харко. Від червоної великої голограми на центральній площі вам треба буде пройти тим шляхом, який я показую на відео, і там ви знайдете з пов'язкою на очах ен пі сі на ім'я Серон Варлен. Вам треба поспілкуватись з ним і взяти у нього завдання. На певному етапі виконання його завдань він попросить вас дещо виготовити. Причому креслення цього дещо ви отримаєте у одного відомого персонажа. Після того, як ви поспілкуєтесь з цим відомим персонажем, уважно подивіться у себе в інвентарі. Це завдання трошки збило мене свого часу з пантелику, і я не міг зрозуміти, яким чином мені виготовити цю річ, оскільки жоден з верстатів на базі вперто не хотів мені цю річ пропонувати виготовити. Треба вивчити те креслення, яке буде у вас в інвентарі. Після того на верстаті, на якому можна виготовити зброю, ви зможете виготовити цю квестову річ. Ну і зрештою остання, але аж ніяк не пересічна спеціалізація Бене Гесерет. Ця спеціалізація дозволить вашому персонажу збільшити здоров'я на двадцять п'ять відсотків, значно підвищити стійкість до сонця і також стати практично несприятливим до отрути. Я наполегливо рекомендую вам пройти навчання цієї спеціалізації на максимум і також вкласти очки навичок у відповідні скіли. Звичайно, наставницю Бене Гесеріт ви знайдете на локації Східна оборонна стіна на базі Атрідів, яка називається Прохід Гелія. Вам треба зайти у цей аванпост і далі у дальньому лівому куті ви побачите пані, яку звуть сестра Меса. Поговоріть з нею, і таким чином ви зможете почати ланцюжок квестів, який відкриє вам основи спеціалізації Бене Гесерет.
Просунуту наставницю Бене Ґессерит ви знайдете у селищі Харко. Знову ж таки, від червоної голограми пройдіть тим шляхом, який бачите, і там ви знайдете ен пі сі на ім'я Йокаста Кліо. Поспілкуйтесь з нею, почніть ланцюжок її квестів, зробіть все, що вона від вас попросить, і тоді ви отримаєте максимальний рівень спеціалізації Бене Ґессерит. Як я вже і казав, я наполегливо рекомендую вкласти очки навичок у цю спеціалізацію, оскільки ті бенефіти, які вона дає, вам знадобляться, що би ви не робили у Dune Awakening. Це були мої підказки щодо того, як вам здобути всі спеціалізації, доступні у грі Dune Awakening. Якщо ця інформація була вам корисною, пам'ятайте поставити вподобайку, підписуйтесь на канал. Також пам'ятайте, що ви можете стати спонсором каналу і підтримати мою творчість. Пишіть в коментарях, які ще моменти, можливо, вам не зрозумілі щодо наставників. Бережіть себе, підтримуйте українське і побачимось в наступних відео.